Доброго вечора, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, робимо огляд для вас. Цікаві пропозиції, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Також є доставочка по Україні. І свіженька пропозиція Кіа Ніро 2020 рік, 8 місяць, колір графіт, Executive Line, максимальна комплектація, Restyle 2020 рік. Автомобільчик в збереженому стані, перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі, весь в рідній фарбі по металевих частинах кузова. 2020 рік має вже оновлені Full LED стопи. Набагато цікавіший, ніж 2019 рік. Виділяє даний автомобіль в потоці інших автомобілів. Отака лялечка є в наявності тут в Нідерландах. Можемо купити, доставити, розмитнити повністю все під ключ. Ледовське світло ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, і, як ви бачите, шини в хорошому стані. Крім техогляду, крім сервісного обслуговування, автомобіль проходив також техогляд, так званий АПК тут в Нідерландах, допуску виїзди на автошляхи Нідерландів. Такий автомобіль в суперстані, підшипники не годять, зроблена діагностика, технічно все справне і сох батареї 100%. Дані автомобілі набули великої популярності в Україні, вони зарекомендували себе часом. Автомобіль, можна сказати, народний, кросовер, електричний, економний, 200 кінських сил, досить класна динаміка при їзді. І запас ходу 400 плюс кілометрів. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, повністю шкіряний салон, це є максимальна комплектація на шкіряному салоні. Амбієнт підсвіточка, вона може бути оранжева, може бути червона, голубенька, який ви собі колір виставите. Є різні кольори. JBL музика, пам'ять сидіння, електросидіння, автомобіль у відмінному стані. Пробіг даного автомобіля 94 тисячі, чесний, перевірений пробіг. Запас ходу зараз показує комп'ютер 448 кілометрів. Підключили ми ще діагностику до даного автомобіля. Сох батареї, життя батареї 100%. І тому така популярна Кіа Ніро, тому що надійна батарея. 2020 рік має вже таку оновлену мультимедіа, великий планшет, набагато цікавіший, ніж в 2019 році.
Камера заднього огляду, два ключики, все в даному автомобілі є. Мультикермо, супер стан автомобіля. На максимальній комплектації JBL музика, пам'ять сидінь, все, що потрібно, адаптивний круїз, все є в даному автомобілі. Будь ласка, відео салону, салон в чудовому стані. Багажне відділення. Багажне відділення, як для електричок, досить велике в Кіа Ніро, порівняно з іншими. Ковролінчик в збереженому стані, потрібно почистити, є якісь плямки від використання. Два зарядних пристрої. Один від звичайної розеточки 220, будь ласочка, є. Другий силовий кабель для швидкісної зарядки. Аптечка, аварійний знак, компресор електричний. Все є в даному автомобілі. Кого цікавить, не зволікайте. Супер пропозиція. Сьогодні 3 грудня і часу досить мало, щоб встигнути розмитнити по пільговому законі. Такі автомобілі ми доставляємо, такі автомобілі ми купуємо. Є також інші кольори. Є червоний перламутр, є темно-синій металік, є чорний, є ще один графітовий в більшу ціну. Так, всі автомобілі 20 рік на максимальній комплектації Executive Line. Будь ласка. Чорний, 102 тисячі пробігу. Ідеальний стан. Хто полюбляє чорний металік, будь ласка. Ідеальний автомобіль, 102 тисячі пробігу, максимальна комплектація Executive Line. Так. Свіженька пропозиція також лише з аукціону. Hyundai Ioniq 5 приїхав сьогодні. Це в нас йде максимальна комплектація, супер стан автомобіля, автомобіль як новенький. Автомобіль весь в оригіналі, весь в рідній фарбі. Будь ласочка. Музика Bose, пам'ять сидінь. 91% зараз заряджено. Автомобільчик. Кого цікавить, телефонуйте, зроблю більш детальніший огляд. Супер стан автомобіля. Так. Ioniq 5. Є багато інших пропозицій. Це чорні кольора, золотисті, на будь-який смак, на будь-яке вподобання. Супер пропозиція дня. Графітова Кіа Ніро, 2020 рік. Автомобільчик такий, як лялечка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, телефонуйте 050 565 08 17.